Мобілізація чоловіків-призовників з вісімнадцяти років. Друзі, всім привіт! В соціальних мережах максимально шириться інформація стосовно призову чоловіків з вісімнадцяти років, які мають статус призовника. Чи дійсно це так? Зараз ми це розберемо. Станом на сьогодні призов на строкову військову службу не проводиться. Тобто, якщо ви є в статусі призовника, без вашої особистої згоди призвати вас на військову службу до двадцяти семи років не мають права. Але в законопроекті десять чотириста сорок дев'ять пропонується базова військова підготовка для усіх чоловіків, яким виповнилось вісімнадцять років.
Якщо людина пройшла базову загальновійськову підготовку у вісімнадцять років і потім не навчається, чи зможе її Міністерство оборони, Генеральний штаб мобілізувати, наприклад, дев'ятнадцять років, якщо цей законопроект буде проголосований?
Базову загальну військову підготовку отримують громадяни виключно під час навчання в навчальних закладах.
Вона пройшла, її, її після цього відрахували. Їй дев'ятнадцять років, є базова військова підготовка. Чи може бути вона мобілізована?
Так, громадянин становиться військовозобов'язаним і може бути мобілізований.
Дякую.
Що це означає? Якщо ви проходите таку базову військову підготовку під час дії воєнного стану, вона складає три місяці і не маєте права на відстрочку, вас в майбутньому зможуть мобілізувати по загальній мобілізації. У зв'язку з тим, що ви зі статусу призовника переходите у статус військовозобов'язаного. Відповідно, будете вже мати військове звання і підлягати призову на військову службу під час мобілізації. Отож, якщо даний законопроект буде прийнятий в такій редакції, як він зараз, мобілізувати зможуть усіх з вісімнадцяти років, хто пройшов таку базову підготовку. Тобто три місяці навчались і вже можете йти служити.